Тут доволі просто, в додатку все відбувається.
Ми також там виставили максимальний ампераж. У вас є дві можливості зарядити вашу Теслу.
Та скільки коштів ми потратили, як бачите, досить бюджетно.
Тоді вам авто це дійсно послугує дуже великий час.
Is the future. Evolution. This is the future.
Усім привіт! Вас вітає команда ELMOB. І у нас дуже крута новина, адже ми підготовили нове відео.
Сьогодні нарешті ми дропаємо відос на тему, як без перешкод, легко, якісно, швидко можна зарядити свою Теслу, як в домашніх умовах, так і на зарядних станціях. Для відео ми підготували дві Тесли американки, звичайно що. А, однією з них є Tesla Model S сімнадцятого року сто D, вже з прошитою ретрофітом, бо насправді в сімнадцятого року його ще немає, тому привіт, Чадемо! Хочемо також нагадати, поділитись і зазначити, що найбажаніше це заряджати Теслу не більше вісімдесяти відсотків і розряджати не менше, ніж двадцять відсотків. Тоді вам авто це дійсно послугує дуже великий час. А зараз ми в польових умовах, так би мовити, домашніх, і будемо заряджати нашу американську Теслу. Це максимально легко, easy, просто. Ось, до речі, у нас тут є зарядна така установка. Ми також займаємося такою штукою, можемо надавати клієнтові. Так що, якщо вам потрібно ось така міні-зарядна станція, зарядна можливість, або також ви хочете, щоб ми встановили вам силові розетки, червоні, сині або продовольчі, так би мовити, ви також можете звертатись до нас. У вас є дві можливості зарядити вашу Теслу. Перший – це використовувати тридцятидвохамперну зарядку, тобто це вам потрібна буде розетка на саме силова, червона, синя, я вам потім трішки пізніше покажу. Або ж на шістнадцять ампер. Це вам буде потрібен просто звичайний розетка на двісті двадцять вольт. Якщо ви використовуєте звичайні базові двісті двадцять вольтні розетки, які є в кожному будинку, просто в будь-якому рандомному місці, ви юзаєте шістнадцятиамперну зарядку. Ну, тобто в нас, наприклад, ми виготовляємо шістнадцятиамперні, тридцятидвохамперні. Також ELMOB займається виробництвом власних зарядних пристроїв, перехідників, як це ми неодноразово вам розповідали. Ось, наприклад, один якби, із зарядних пристроїв на тридцять два ампери відразу зроблений під американську Теслу під порт Type один. Якщо ви будете заряджати вашу Теслу, американку, саме таким зарядним пристроєм, ваша Тесла прийме максимум три з половиною кіловат на годину. Давайте ж зараз більш детальніше подивимося на функціонал нашого монстра по зарядкам. Наші зарядні пристрої можна використовувати без заземлення і дуже просто і легко перемикатись між амперним режимом. Зараз, наприклад, якщо ви підійдете і подивитесь, тут стоїть шістнадцять ампер. Наприклад, візьмемо, затискаємо, чекаємо, поки воно буде перемикатись. Зараз двадцять, ми перейшли на двадцять, на двадцять п'ять, йдемо на максимум тридцять два ампери. А тепер йдемо до нашої Тесли. Як ми з вами попередньо дивились на наш зарядний пристрій ELMOB на тридцять два ампери, ми також там виставили максимальний ампераж тридцять два ампери. Зараз подивимось, як на Теслі це відобразиться. Я вам показувала наш пристрій ELMOB, зарядний пристрій на тридцять два ампери. Ми там виставили тридцять два ампери. Як бачите, нам Tesla вже сигналізує про те, що ми в цьому середовищі можемо ставити максимум тридцять два ампери, зараз сімнадцять ампер. І так, тиць, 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 тиць. Та-дам! тридцять два ампери. Тобто, бачите, Tesla скалькулювала, що максимум вона може поглинути тут, в цьому середовищі, сім кіловат. І то, можливо, навіть сім з половиною. Вона ще докалькулює.
Е, Перед вами зараз знаходиться Tesla Model Y, вона двадцять першого року, але вона рестайлова і з дуже класною модифікацією. Отже, ми зараз беремо зарядний пристрій, е, Type номер два, і досить легко вставляємо у зарядний порт. І, як ви бачите, е, уже швидким, а може й не зовсім швидким рухом Type один вже прошитий на Type два.
І так, ми вже не в штатних домашніх умовах, а власне на громадській швидкій зарядній станції. Що ж, давайте потестимо сі сі ес, який йде до нашої американської Тесли, і подивимося, наскільки швидко та якісно це буде е, здійснюватися. І так, в мене в руках сі сі ес нашого виробництва, який підходить для вашої американської Тесли, і ви можете з легкістю придбати його в нас. До речі, зараз оновлена версія вже вийшла в нас, е, яка має також е, покращений локератор, кнопку, зручну кнопку для перемикання між режимами REST та DoRest. А також це чохол, який дозволяє безпечно його експлуатувати, якщо ви хочете використовувати Type два замість сі сі ес, тому що тут є можливість і сі сі ес, і Type два. І тепер пістолет Type два. Під'єднуємо.
Е, Щойно ви бачили, як ми під'єдналися до зарядної станції, а зараз я вам розповім, як заряджатися через зарядну станцію Тока. Тут доволі просто, в додатку все відбувається, додаток вам все сповіщає, і зараз я вам покажу. Отже, ми зараз знаходимося біля зарядної станції Тока. Ви можете просканувати штрих-код, але ми вже знаємо номер двадцять один нуль два, і е, ми можемо, нам необхідно, точніше, зареєструватися в додатку. Це дуже важливо для того, щоб можна було взагалі здійснити процес зарядки. Також на кожних електростанціях є коротка інструкція, хоча в додатку також все дублюється. Все доволі просто, і зараз я вам покажу. Отже, як ви бачите, вже встановлено додаток Тока.
Входимо, ми вже зареєструвалися, тут є наш профіль, і коли ми натискаємо на кнопку мапу, відображаються абсолютно всі зарядні станції. Е, так як ми знаходимося біля зарядної станції двадцять один нуль два, ми натискаємо сюди «Перейти» і переглядаємо по списку, який нам саме потрібен тайп. Вихід. Отже, ми зараз в тоці, так, ми бачимо п-, список, е, зарядних портів. У нас сі сі ес два, ми натискаємо «Підключити», заряджається. Як ви бачите, наша автівочка зараз заряджається. Отже, ми натискаємо кнопку «Завершити» і висвітлюється повідомлення, те, що зарядка нашого автомобіля завершена. Все. Привіт! Сьогодні я покажу, як швидко та просто зарядити Tesla Model Y. Вона у нас двадцять першого року, типу європейка, на зарядці сі сі ес один. На більшості швидкісних станцій використовується роз'єм сі сі ес один. Переконайтеся, що автомобіль припаркований, і тоді ви можете відкрити кришку порту через екран або натиснувши на нього. Просто вставляємо кабель у порт, і якщо зарядка вставлена правильно, загориться лампочка синього кольору. І коли буде відбуватися процес зарядки, колір зміниться на зелений. Отже, ми під'їхали до зарядної станції Єва Chargers, і в самому додатку ви зможете побачити меню, поповнити рахунок, а також побачити швидкість та час зарядки самої, е, вашої Тесли. Ми під'їхали до необхідної нам станції і обрали необхідний вид зарядки. У нас це сі сі ес, натискаємо старт, почати зарядку. Все завантажується в додатку. Автомобіль заряджається. Як ви бачите, коли ми приїхали до зарядної станції, у нас було сорок відсотків, і вже на три відсотки зарядився наш автомобіль. Продовжуємо заряд. В додатку також видно вже на скільки відсотків заряджено ваш автомобіль. Для зупинки нашого заряду ви заходите в додаток. В принципі, у нас вже все вімкнено на екрані. Натискаєте «Стоп заряд» та розблоковуєте порт зарядки. Лише після цього можна витягнути пістолет зарядки. Як ви бачите, додаток також висвітлює про те, що зарядка зупинена, і лише після цього ви можете від'єднати конектор. Додаток також показав нам, скільки часу пішло на зарядку та скільки коштів ми потратили. Як бачите, досить бюджетно. Ми від'єднуємо кабель і все, можемо їхати. Якщо вам це відео було корисним та сподобалося, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Всім безпечної дороги і до зустрічі в ELMOB. Па-па!